Як вивчити діджитал маркетинг з нуля? Мої поради для початківців. Привіт! Якщо б я сьогодні почав вивчати діджитал маркетинг з нуля, я зробив би це зовсім інакше, порівнюючи з тим, як я робив це раніше. І саме про це я хочу розповісти в цьому відео. Напевно, ти також, як і більшість людей, робиш помилку, вивчаючи маркетинг хаотично, без плану та стратегії, як усе вивчити поступово. Ти дивишся купу відео, слухаєш поради в Тіктоці, але бачення, куди тебе це рухає, ти не отримаєш. Я знаю, як це, адже проходив такі ж помилки. Я, Влад Сапожников, практикуючий маркетолог з 10-річним досвідом, який пройшов шлях від новачка до маркетинг-директора з ЗП більше 5 тисяч доларів. Якщо ти хочеш вивчити діджитал маркетинг не просто для загального розвитку, а щоб реально заробляти, працювати з клієнтами або знайти класну роботу, додивись це відео до кінця. І почну я свою розповідь з першого пункту. Вивчи основи маркетингу. Рекомендую виділити на це місяць регулярного навчання самостійно. З популярних іноземних статей можу виділити HubSpot Academy, де ти можеш знайти цікаві та змістовні теми, або YouTube-канали Neil Patel та Alex Hormozi. Вони дають поверхневе розуміння, але не дають системи, практики або підтримки. Ти просто дивишся і залишаєшся сам на сам з купою інформації. Насправді цей перший етап дуже важливий, адже ти формуєш своє перше враження про маркетинг. Та якщо немає структури, тобі буде здаватися, що у цій сфері панує повний безлад і далі рухаються лише одиниці. Я не кажу, що безкоштовні ресурси – це щось погане, але залишається факт, що без підтримки і практики більшість або кидає навчання, або витрачає роки на те, що можна зробити за кілька місяців. Це як самому будувати авто з запчастин замість того, щоб сісти за кермо готової машини. Якщо хочеш результат, який можна монетизувати, обери шлях, який реально дає буст. Тому наступне, що потрібно тобі зробити на шляху вивчення маркетингу, це обрати спеціалізацію. Бо найбільша помилка – це вивчати все підряд і ні в чому не стати експертом. Подумай, що найбільше відгукується тобі. Якщо креатив і тексти, тоді обирай контент-маркетинг чи копірайтинг. Цифри і логіка – розглянь SEO, аналітику або таргетинг. Якщо подобається будувати системи, це може бути General стратегічний маркетинг чи email-маркетинг. Але складність у тому, що коли ти без досвіду, ти не знаєш, що тобі реально підходить. Пробуєш усе, втомлюєшся і в результаті знову опиняєшся у відправній точці і все починаєш спочатку. Тому багато хто йде на дорогі річні іноземні програми, бо там є структура, проекти і підтримка. Але давай чесно, чи потрібно тобі проходити навчання роками, щоб зрозуміти, що це твоє? Наступний етап – це набуття досвіду. Без нього ти не зрозумієш, як усе працює в реальному світі.
Ідеальний варіант – це запропонувати свою допомогу локальному бізнесу або креатору безкоштовно або за низьку оплату. Наприклад, зробити їм аудит, налаштувати просту рекламу чи написати текст. Можна також піти на фриланс-біржі Upwork чи Fiverr і взяти перші замовлення. Але одразу скажу, якщо ти без підтримки, без прикладів, без правильно зібраного портфоліо, там дуже важко закріпитися та виділитись серед конкурентів. Так, досвід – це must have. Але коли ти сам, дуже легко опинитися в ситуації, де ти робиш, робиш, а результату нуль. Не тому, що ти не стараєшся, а тому, що просто не розумієш, куди саме прикладати зусилля. У мережі багато безкоштовних порад, але вони не дають повної картини. Саме через це я і створив комплексний курс з маркетингу, який дає не просто теорію, а реальну практику та створення першого кейсу для майбутнього працевлаштування. Після кожної пройденої нами теми учень закріплює знання практичним домашнім завданням. Наприклад, на моєму курсі студент отримав підвищення на роботі всього лише за 2 тижні навчання зі мною. Я вважаю це чудовим результатом за такий короткий час. А інші знайшли роботу протягом навчання чи у перший місяць після закінчення. Але пам'ятай, що у тебе завжди є вибір: або місяцями вивчати теорію, або пройти цей шлях швидше, глибше, з командою, яка допоможе знайти саме твій напрям. Підписуйся на мій канал. Тут ти дізнаєшся більше про маркетинг, як швидко опанувати цю професію, будувати ефективні стратегії та застосовувати їх у реальному житті. Ти отримаєш практичні поради, що допоможуть зробити твоє життя легшим, зроблять тебе продуктивнішим та підвищать твій чистий прибуток. Наступний пункт нашого шляху у вивченні маркетингу заключається в умінні себе продавати. Це невід'ємна частина кожного маркетолога, адже дуже багато людей проходять курси, <laughs> роблять перші кейси і зупиняються. Бо з'являється страх. А як мені себе презентувати? А раптом я ще недостатньо досвідчений. І найгірше – це не технічні навички, а те, що ти не знаєш, як саме себе подати, як упакувати навіть мінімальний досвід так, щоб він звучав професійно. І саме тут я бачу найбільший запит серед студентів. І так, я допомагаю з працевлаштуванням та робимо круті резюме, які не просто читають, а зв'язуються з нашими студентами. Не просто кидаємо у потік знань, а реально готуємо тебе до виходу на ринок. Бо без цього, що б ти не вивчив, лишиться просто для себе. І так, можна пробувати все самостійно, шукати на YouTube, брати фідбек у знайомих, фрилансити по $5, проходити безкоштовні челенджі, але в реальності це займати багато місяців, якщо не років.
і не дає системного прориву. Інший варіант – інвестувати одразу, але не 3 тисячі, 8 тисяч доларів, як в міжнародних школах, де часто дають ті ж інструменти, що і я, а пройти мій курс, який дає глибину, підтримку і практику, але в 10 разів доступніше. П'ятий і передостанній пункт – це покажи свою експертизу світу. От уяви двох людей. Двоє вивчили маркетинг, але один дивився купу безкоштовних відео, навіть щось пробував, а інший одразу працював з реальними проектами, навчився показувати свої результати, оформив кейс і зібрав портфоліо. Кого з них наймуть? Я думаю, відповідь очевидна. Результати – це те, що сьогодні говорить за тебе більше, ніж диплом. Але щоб він працював на тебе, треба не просто бути, а виглядати цінним. Показати: ось мій досвід, ось що я вмію. І це про довіру. На моєму курсі ти створюєш портфоліо з першим кейсом, результатами і впевненістю. Тебе видно. І головне, видно, що ти реально щось вмієш. А власники люблять наполегливих та вмілих. І останній бонусний пункт – це інструменти, які можуть знадобитись тобі як початківцю. В них ти можеш відпрацьовувати практичні навички, а також розуміти, як саме їх використовувати. Meta Ads Manager та Google Ads – це основа для запуску реклами. Навіть якщо бюджет мінімальний, саме тут ти вчишся на практиці створювати рекламні кампанії, тестувати формати та бачити, як працює аналітика та в цілому реклама. Далі MailChimp – це інструмент, що запускає перші email-кампанії. Коли починаєш працювати з підписниками або клієнтами, тут створюєш автоматизовані листи, воронки прогріву, розсилки зі знижками чи контентом. Наступна програма Google Analytics. Вона покаже цифри, а саме звідки прийшли користувачі, як довго залишались та що натискали. І останні інструменти для креативу – Canva і CapCut. Це швидкі способи створити візуал. Презентації, банери, рілси, обкладинки – усе це можна зробити навіть без дизайнера і без досвіду. І цього достатньо для старту. А якщо ти хочеш не просто створювати круті візуали, а й опанувати комплексний маркетинг, мій курс Setup – це твій наступний крок. Ти отримаєш 35 відеоуроків, які розкриють усі аспекти маркетингу, понад 30 додаткових файлів і матеріалів, а також сертифікат на двох мовах після завершення курсу. Цей сертифікат підтвердить твої знання та компетенції, що значно полегшить працевлаштування. А для тих, хто налаштований серйозно і хоче не просто навчитися, а реально досягти своїх цілей, вийти на бажаний дохід, змінити кар'єру, відчути впевненість у своїх навичках, ідеально підійде тариф Individual. З самого початку ми разом визначимо твої справжні цілі та побудуємо чітку дорожню карту, яка приведе тебе до їх реалізації. А додатково 12 Zoom зідзвонів зі мною, Постійна підтримка в Telegram, перевірка всіх твоїх завдань і головне, я буду поруч до моменту, поки ти не реалізуєш свою ціль. Ми з тобою будемо часто на зв'язку, і ти отримаєш повну індивідуальну інструкцію розвитку з супроводом. Це як менторство, тільки з фокусом на твій результат. Тариф Individual для тих, хто хоче не просто знати, а робити. Переходь за посиланням в описі і залишай заявку. Я сам зв'яжусь з тобою, щоб обговорити деталі, або просто пиши мені в особисті через месенджери чи соцмережі. Будь-який шлях починається з першого кроку. Якщо ти подивився до цього моменту, це вже ознака, що ти готовий діяти серйозно. Ти не просто цікавишся маркетингом, ти шукаєш шлях, який приведе до змін. І це вже робить тебе на крок ближчим до результату, ніж більшість, хто так і залишив усе на рівні намірів. Правда в тому, що маркетинг – це не лише про те, як просувати бренди, це про те, як ти сам себе продаєш, як впливаєш на інших і як будуєш свою професію з нуля. Але в умовах інформаційного шуму дуже легко заблукати, витратити роки на хаотичне вивчення і так не наблизитись до цілі. Саме тому потрібна структура, практика і хтось, хто допоможе побачити твої сильні сторони і правильно їх розкрити. У тебе є вибір: або далі збирати шматки інформації самостійно, постійно сумніваючись, чи ти йдеш у правильному напрямку, або зробити ставку на себе і пройти цей шлях з підтримкою, з фокусом і реальними результатами. Я створив курс не для галочки і не для освітнього продукту. Я створив його для тих, хто хоче вийти з точки «не знаю, з чого почати» до стану «я впевнений у своїх навичках і бачу, куди рухатись далі». Для тих, хто хоче не просто знати, а вміти, не просто старатись, а досягати. І якщо ти це дивишся, це означає, що ти вже готовий. Залишилось зробити тільки одне – перший крок, що змінює все. А у попередньому ролику я розказав про інструменти штучного інтелекту, які змінюють бізнес вже сьогодні. На тебе чекають практичні поради і круті інсайти. Переходь на це відео, яке з'явиться посередині екрану, та насолоджуйся переглядом. До зустрічі на просторах інтернету.